Наздогнати поїзд, що відправився, саме так виглядає нині ситуація із перейменуванням селища Жовтневого. Останній термін, визначений законом, коли мешканці самі мали б визначитися із новою назвою, сплив іще двадцять першого лютого. Із цього приводу в січні відбулися громадські слухання, потім селищні депутати провели ще й опитування. Утім, затверджувати нової назви Жовтневого все ж не поспішали, аж доки у Верховній Раді не з'явилася постанова про перейменування Жовтневого на Новобіличі.
Ну, слава Богу, депутати не дійшли до її розгляду. Користуючись тим, а я скликав позачергову сесію, ну, для того, щоб а, ну, все-таки а, ми подали пропозицію про, ну, про ту назву, за яку проголосувало найбільше а, населення.
Чия ідея наректи Жовтневе Новобіличами, зараз позбирати кінці докупи важко. В області запевняють, рекомендували назву Шахтарськ. Інститут національної пам'яті від своєї участі тут теж відхрещується. Аби селища не перейменували на свій розсуд парламентарі, селищний голова Олександр Топорівський швиденько збирає позачергову сесію, на якій і приймають рішення щодо нової назви. Чому зволікали і як би склалася ситуація, якби Верховна Рада постанову все ж таки розглянула, селищний очільник конкретної відповіді не дає.
Е, е, ну так, це взагалі, не знаю, в кого ця ідея там спала на думку подати Новобіличі, тому що я телефоную в облдержадміністрацію, там подавали Шахтарськ. А Інститут національної пам'яті теж відхрещується, що ну, теж вони не подавали Новобіличі. Ну, чесно кажучи, не знаю. Ну, слава Богу, що я постан... моніторю постан... проект постанов Верховної Ради, і от помітив це.
Наступне засідання Верховної Ради відбудеться уже тринадцятого березня. Чи візьмуть до уваги рішення селищних обранців парламентарі або ж перейменують селище на свій розсуд, поки невідомо. Тож Новобіличі або Шахтарськ чекатимемо.